Друзі, всіх вітаю на YouTube-каналі Alegria. Мене звати Євген Цвітков, я менеджер з продажу, і сьогодні ми вам покажемо окремо стоячу віллу, елітну, яка знаходиться в районі Los Montesinos. Наша вілла розташувалася на забудованій площі двісті квадратних метрів, яка має е, свій в'їзд, має паркомісця для автомобіля. Ми маємо басейн з фонтаном та сто двадцять квадратів жилої площі всередині, яка оснащена за всіма новітніми технологіями. І висота стелі вас дуже здивує. Пішли дивитись. Ну що ж, друзі, ми з вами потрапляємо в середину цієї чудової вілли. І одразу нас зустрічає об'ємна, об'ємна зона з високою стелею, яка е, додає вигляду і е, додає ціни цих апартаментів цієї вілли. Одразу у нас при вхідній групі зона розділяється на три частини. Перша частина – це зона відпочинку, е, де ви можете насолоджуватись відкритими видами панорамними на двор, на басейн і так само на оцю височенну стелю, яка, ще раз додам, додає дуже великий об'єм. Також у нас тут знаходиться їдальна зона на шість персон, що, в принципі, достатньо для розмірів цієї віли. І третя зона у нас – це зона кухні. Зона кухні у нас відокремлена ось таким острівцем, зоною для приготування. Кухня у нас, в принципі, достатнього розміру і вона підходить під стиль цієї віли. Є у нас великий острівець, де ви можете готувати їжу і безпосередньо подавати її в зону їжі. І безпосередньо сама кухня оснащена всією необхідною технікою з білими фасадами. Техніка у нас тут дорога, дуже якісна і відповідає класу цієї віли. І одразу на першому поверсі у нас так само є одна спальна кімната і ванна кімната. І пропоную вам їх переглянути. Спальна кімната у нас оздоблена двома односпальними ліжками і великою вбудованою шафою. Так само є з спальної кімнати вихід на терасу. І розглянемо з вами гостьову ванну кімнату, яка оснащена тропічним душем та зроблена в стилістиці цієї віли. І зараз, друзі, запрошую вас переглянути нижній поверх, який вас так само здивує своєю площиною і розмірами.
І потрапляємо з вами, друзі, на ground floor, на нижній поверх, який використали дизайнери в цій віллі дуже корисно. Ні, тут не розмістили гараж, цього вже не потрібно, це не в тренді. Тут розмістили корисною площею, наприклад, тридцять п'ять квадратних метрів, розмістили дуже багато всього цікавого. Ми тут маємо окремі апартаменти зі своєю зоною для сну, з розкладним ліжком. Ми тут маємо свій туалет. Ця зона у нас така для відпочинку, для сну. І у другій зоні у нас розмістилася барна стійка і своя кухонна зона. Цю зону можна використовувати як з чоловічої сторони, так і з жіночої. Тут можна зробити якийсь клуб по інтересам, більярд, азартні ігри тощо. І ось так гарно виконана ця зона в стилі нашої віли з якісним, дорогим оснащенням і ремонтом. Світла тут достатньо, світло у нас е, днівне і виглядає це дуже красиво. Ви просто подивіться, яка краса. Я вже знаходжусь на другому поверсі і запрошую вас разом зі мною переглянути спальну зону цієї чудової віли. І розпочнемо перегляд другого поверху з господарської спальної кімнати, яка має свою ванну кімнату, і е, вікна у нас йдуть в стелю, і у нас тут дуже багато сонячного світла, яке потрапляє з двох сторін світу. Е, і в ванній кімнаті, що дуже цікаво, у нас є тропічний душ, який знаходиться прямо у стелі. Дуже цікаве дизайнерське рішення. Є велика вбудована шафа, і е, у нас тут є клімат-контроль, який зонується відокремлено від другої частини віли, і ви зможете створити тут свою кліматизацію. І йдемо далі дивитися, що у нас тут є. Перш ніж я вам покажу другу спальну кімнату, просто подивіться за моєю спиною, які у нас великі вікна і скільки сюди потрапляє сонячного світла. Якщо вам забагато сонця, ви завжди можете закрити це перголою. Якщо замало, а замало його тут не буде. Просто подивіться на розмір цих вікон. І пропоную вам подивитися спальну кімнату, ще одну. Спальна кімната з двоспальним ліжком і великою вбудованою шафою. І так само на другому поверсі у нас є ще одна ванна кімната з тропічним душем, також виконана в стилістиці нашої чудової сучасної віли. І пропоную зараз нам піднятися на третій поверх. І, друзі, сходами на третьому поверсі ми попадаємо в одну з самих цікавих зон, де ви будете проводити дуже багато часу. Це у нас солярій або тераса на криші. Тераса дуже простора, складається з декількох зон. Її можна дооснастити меблями, щоб вона була наповнена, тому що ви тут будете проводити дуже багато часу. Повірте мені, і зараз вам розкажу чому. У нас тут є душ, тут ви можете приймати сонячні ванни і насолоджуватись прекрасними видами, які я вам згодом покажу. Ну і саме цікаве на терасі я вам зараз покажу.
І ось вона магія. Натисканням цієї кнопки ми з вами відкриваємо ось таку гарну кухонну зону. Е, Ви правильно почули і побачили, повноцінна кухня, яка у нас знаходиться на солярії, так само оснащена дорогою італійською технікою і е, цікавим е, оздобленням, е, керамікою у нас е, зони для приготування. І тут ви зможете насолоджуватись з вашою родиною і вашими друзями е, смачними стравами. Друзі, ми з вами подивилися чудову сучасну віллу, е, пілотний проєкт, який буде побудований в регіоні Los Montesinos, елітному регіоні біля Торрев'єхи. Ціна цієї вілли чотириста тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Ми завжди вам показуємо самі цікаві пропозиції в Іспанії. Alegria. Будуємо вашу мрію.